560 браслетів-промінчиків острозькі волонтери підготували для обміну на благодійні внески у Рівному. Пропонували рівнянам допомогти хворим дітям учасниця цьогорічного конкурсу Перлинка Рівного-2013. Такі невеличкі промінчики браслетики діти їх обмінюють на в обмін на гроші. хто скільки може, пожертву свою от, власне, вносить для діток. Вікторія Суботіна бере участь у благодійній акції Подаруй дитині сонце вже вдруге. Розповідає минулоріч рівняни були більш активні, та все ж небайдужих вистачає. І нині люди реагують по різному. Деякі можуть давати кошти як і більше 20 гривень деякі від самих себе дають можливо гривню дві. Це також і добре. Рівнянка Наталія теж не залишилась осторонь, купила браслет, тому що впевнена, ніколи не знаєш, коли і до кого прийде біда. Дуже хотілось допомогти діткам, сама мама і розумію, що такі дітки, коли вони хворіють, а тим паче, коли діти з особливими потребами. І дуже вдячна всім організаторам, хто засновує такі рухи, які допомагають дітям. Торік, завдяки акції, важкохворим дітям Острога передали 15 тисяч гривень. З них майже 7 тисяч за два дні зібрали маленькі моделі. Сьогодні ж за дві години вдалось торгувати браслетів всього на понад дві тисячі гривень. Катерина Монкач Володимир Захаров. Новини Рівного.